Будинок-вбивця в Краматорську, який роками тихо знищував своїх мешканців. Куренівська трагедія в Києві, що стала однією з найбільших техногенних катастроф того часу. Масова і ретельно засекречена співробітниками ка ге бе епідемія холери в Одесі, коли п'ять тисяч солдатів повністю ізолювали місто від зовнішнього світу. Одна з версій, яку тоді розглядали в органах держбезпеки ес ер ес ер, занесення інфекцій ворожою диверсійною групою. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про найбільші трагедії та катастрофи України двадцятого століття. Усі вони сталися в радянський період і тривалий час перебували під грифом секретності. Лише зараз, коли архіви стають більш доступними, ми розуміємо, що вибухом на Чорнобильській АЕС біди українців не обмежувались. Найпоширеніша їхня причина – це халатність та безвідповідальність радянських чиновників. Залишайтеся з нами, буде цікаво, факти, про які ми розповімо вам далі, справді вражають. тринадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року між восьмою та дев'ятою годинами ранку гігантська хвиля відходів цегельного виробництва, які десять років зливали у Бабин Яр, прориває дамбу та за лічені хвилини затоплює Куренівку, один з районів української столиці. Велетенський вал висотою у чотири метри та у двадцять завширшки руйнував усе на своєму шляху, знищував будинки, перевертав автобуси, вбивав людей. Щоб ви розуміли, наскільки потужним і руйнівним був потік, ми покажемо вам світлини, які збереглися з того моторошного дня. Коли я поглянула у бік Бабиного Яру, то побачила страшне видовище. Несло будинки і дерева, будинки пливли цілими, розповідала очевидиця катастрофи Ольга Бікус. Очевидцям врізалася в пам'ять молода мама, яка на гребені потоку намагалася втримати малюка. Також хвилею миттєво знесло трамвайний вагон. Його водій Ліда Лавриненко у той день відзначала своє двадцятиліття, а за кілька днів мало відбутися її весілля. Вибухнув газорозподільний пункт. Машини, заблоковані внизу подільського спуску, опинилися під триметровим шаром бруду, що складався з піску, землі та води. Смертоносна хвиля також накрила трамвайне депо імені Красіна. З п'ятдесяти двох працівників не врятувався ніхто. Коли пізніше їхні тіла відкопали, то судмедекспертиза довела, що дехто з людей під брудом та завалами продовжував жити ще кілька днів. Загалом під шаром глини, що швидко тверділа, опинилася біля тридцяти гектарів території. Грязовий вал повністю знищив шістдесят вісім житлових та тринадцять адміністративних будівель, а також зруйнував близько трьохсот квартир та будинків.
Коли за кілька днів розпочалися відновлювальні роботи, то екскаваторники відмовлялися працювати, їхні машини раз по раз витягували фрагменти людських тіл. Багато з них залишилися неідентифікованими. Так рятувальники відкопали групу з дитячого садочка, трамвайний вагон з усіма пасажирами, корпуси трамвайного депо. Офіційно загиблими під час трагедії вважається сто сорок п'ять осіб, хоча за припущеннями київського історика, автора книг «Куренівський апокаліпсис» та «Київський потоп» Олександра Анісімова, кількість жертв могла бути у десять разів більшою. У притаманному для себе стилі радянська влада наслідки аварії воліла не розголошувати. Щоб зменшити масштаби трагедії, усіх вбитих смертоносним потоком ховали на різних кладовищах столиці. Щоб інформація не розходилася за межі міста, на кілька днів було відключено міжміський зв'язок з Києвом. То що ж стало причиною Куренівської трагедії? А це було недбальство радянських чиновників та намагання вбити пам'ять українців. Зараз я поясню, що маю на увазі. Як ви знаєте, у вересні сорок першого року в урочищі Бабин Яр нацисти знищили близько ста тисяч невинних людей. І замість того, щоб спорудити там пам'ятний знак і вшановувати це місце, совєти влаштували там сміттєзвалище. А пізніше місце масової страти людей почали заповнювати рідкими відходами сусіднього цегельного заводу. Ну, це й не дивно, бо увесь час свого існування совєти поводили себе у рази гірше за тих самих нацистів. І от за десять років у Бабин Яр злили близько чотирьох мільйонів кубометрів пульпи. Пульпою називають суміш твердих частинок та рідин. Дренажна система з нею не справлялася. Щоб заощадити, замість бетонної дамби збудували піщану, та ще й на десять метрів нижчу. А напередодні трагедії демонтували насосну станцію. Вранці тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року піщана дамба у Бабиному Яру не витримала. Сталася страхітлива катастрофа, але радянська влада її ретельно замовчувала. Периметр місця, де сталася катастрофа, оточили військові. Міжміський зв'язок, як я вже говорив, відключили. ка ге бе вилучав знімки та засвідчував плівки фотоаматорів, які фіксували аварію. Лише через три дні після трагедії Київське радіо сповістило про неї. Але у масштабах країни про це не повідомляли. Друзі, майже в кожному своєму випуску ми розповідаємо про оте страхіття, яке робилося в Радянському Союзі. Це була справді нелюдська система. А зараз окупанти стоять під нашими кордонами, щоб знову повернути нас у цю імперію. І щоб цього не сталося, я прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни.
Їм дуже і дуже потрібні еф пі ві-дрони, які вправно палять техніку та орків, це можна побачити на відео. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, навіть двадцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Хочете зробити донат – переходьте в опис до відео. Одеса, серпень, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Літо у розпалі, спека неймовірна, море тепле, але от людей на пляжах немає. Замість них над містом вперше з'являється жовтий прапор протихолерного карантину. Він змінює і звичні комуністичні стяги з серпом та молотом на кораблях. Мільйонне місто оточене щільним кільцем військ та міліції. У ньому запроваджено закони і правила надзвичайного стану. На короткий час партійно-радянська номенклатура поступається владою медикам та санітарам. Світова преса, радіо і телебачення передають тривожні звістки про епідемію холери, що крім південних воріт країни охопила безкраї простори ес ер ес ер. Як усе розпочиналося? З серпня в міську лікарню доставили п'ятдесятишестирічного Федора Лютикова. Він працював сторожем у радгоспі імені Кірова, розташованому на полях зрошення поруч із обласним центром. У чоловіка підозрювали гострий ентероколіт. Сам хворий вважав, що отруївся копченою рибою. Пізно ввечері він раптово помер. Аналізи показали, що у Лютикова холера. Медики одразу починають бити на сполох. У справу втручається всесильне ка ге бе, адже у відомстві добре знали, що все може обернутися дуже і дуже погано. Річ у тім, що у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у світі розпочалася пандемія холери, яка давала знати про себе у різних країнах світу. На якомусь етапі збудник небезпечної хвороби потрапив і на територію ес ер ес ер. Скажімо, за місяць до подій в Одесі холеру виявили в Батумі та Астрахані. Отже, ка ге бе розпочинає розслідування і встановлює, що нещодавно до сторожа приїжджали родичі з Узбекистану. Відтак сім'ю померлого одразу ізольовують. Зберігся цікавий документ за підписом голови Комітету держбезпеки при Раді міністрів Української ер ес ер Федорчука на Центральний комітет Комуністичної партії України, у якому він детально описує ситуацію із першою смертю від холери. Отже, усі перелякані і не виходять з дому, містом ширяться найнеймовірніші чутки. Події розгортаються надзвичайно швидко, фактично погодинно. Уже в ніч на четверте серпня розпочинає роботу протиепідемічний штаб. У його розпорядження надають роту солдатів внутрішніх військ, які оточують інфекційну лікарню, штаб та інші установи. До середини цього ж дня в Одесі розгортають шпиталі для хворих. Бригада лікарів-інфекціоністів розпочинає подвірний обхід міста. До лікарень Одеси хворі потрапляли щодня. Ситуація ускладнилась тим, що пацієнти поступали з різних районів міста, тобто локалізувати епідемію було важко.
шостого серпня оголосили ще одну страшну звістку. Збудник холери знайшли у морській воді на пляжі Комсомольський. У звіті санепідемстанції йшлося, впродовж багатьох років поспіль у цій точці здійснювали забір води, і всі дослідження до шостого серпня давали негативні результати. І ось тут таке. Стає зрозуміло, що легко подолати проблему навряд чи вийде. Відтак влада дає вказівку підняти над містом жовтий прапор і вирішує повністю закрити Одесу на карантин. Покинути її можна тільки після обсервації кількаденного перебування у спеціально відведених місцях. Під них виділялися піонерські табори, школи, теплоходи тощо. Про ситуацію докладають першому секретареві Це Ка Ка Пе У Петру Шелесту. Після того, як оголосили карантин в Одесі, розпочалася страшенна паніка. У той час на відпочинку там перебувало близько трьохсот тисяч людей. І от разом з місцевими вони штурмують аеропорт, вокзал, намагаються виїхати за допомогою автомобільного транспорту. Їм це вдається, бо карантин оголосили, але закрити місто повністю так і не зуміли. сьомого серпня у лікарні з підозрами на холеру перебувало уже дванадцять осіб. П'ять випадків зараження підтвердилися. Ще триста п'ятдесят три людини, які контактували з хворими, перемістили на ізоляцію. Крім Лютикова, померли двоє пацієнтів – Кожушко і Чолак. Три людини знаходилися у важкому стані. Хвороба перекинулася і на сусідній регіон. двадцятивосьмирічний інженер-будівельник Ріхтер, мешканець Первомайська Миколаївської області, повернувся з одеського відрядження і відразу потрапив до лікарні у важкому стані. Ймовірно, встигли заразитися його мати та дружина. Ознаки холери також виявили у Херсонській та Кримській областях. Після цього Одесу справді закривають жорстко. Разом з прилеглими селами її оточують щільним кільцем військових. Транспорт не ходить, закриті усі пляжі. Десятки потягів на вокзалі передають під житло людям, які приїхали на відпочинок і тепер не мають де жити. Ка ге бе вивчає версію, чи збудник холери часом не занесла у місто ворожа диверсійна група. Розпочинається боротьба з антисанітарією, миють вулиці, пильнують за вчасним вивезенням сміття та ретельним прибиранням у громадських закладах. Одеса стає настільки чистою, що сатирик Михайло Жванецький напише: «У місті стало так чисто, що можна було лежати на асфальті». Разом з тим, факт поширення хвороби преса замовчує. У газетах, радіо та телебаченні говорять хіба що про поширення кишкових захворювань. Там закликають мешканців пити лише кип'ячену воду, мити з милом не тільки руки, але й куплені на ринку овочі та фрукти. Паралельно, щоб зрозуміти настрої населення, ка ге бе відкривало та читало усю кореспонденцію, яку відсилали по країні. Невідомий відправник з Керчі писав мешканцеві одного з російських міст: «У нас карантин, від холери помирає щодня по двадцять людей, а може й більше. Лікарі кажуть, із десяти хворих помирає п'ятеро».
У той час в Одесі знайшли надруковану на машинці хуліганську листівку, підписану ім'ям Брежнєва. Вона закликала городян не піддаватися паніці. Товариші, будьте мужніми, не збирайтеся швидко вмирати. Ви краще трішки помучтеся, як мучилися колись ваші предки. А якщо з'явилися ознаки хвороби, автор рекомендував лягати на ліжко і спокійно помирати, тому що холера невиліковна. Я зараз зачитаю кілька слів із неї. «Мужайтесь, товарищи, и Родина вас не забудет. Вперед, товарищи, навстречу смерти, которая избавит вас от множества мучений и страданий». ка ге бе дуже довго шукало автора листівки і таки знайшло. Ним виявився шістнадцятирічний школяр Юрій Руднів, який у такий спосіб вирішив розважитись. чотирнадцятого серпня в Одесі помирає ще одна людина, і загальна кількість смертей від холери в Україні складає уже десять осіб. Наголошую, це офіційні дані. сімнадцятого серпня були зафіксовані по одній смерті в Одесі та Керчі. До лікарні у Сваляві Закарпатської області доставили мешканця Молдови, який повертався автомобілем з Одеси і тиждень мандрував по Закарпаттю. Незважаючи на інтенсивну терапію, сімнадцятого серпня він помер у лікарні. Знаходилися охочі заробити, які, знаючи місцевість, вивозили людей із закритого міста автомобілями чи човнами. Таких порушників виявляли, проти них відкривали кримінальні справи. Ізоляція міста, чистота та масове застосування антибіотика тетрацикліну таки дали результати. Наприкінці серпня епідемія почала відступати. Уже п'ятнадцятого вересня в Одесі оголосили про відміну карантину. До звичайного ритму життя повернулися й інші міста України, але точні цифри про осіб, що загинули від холери, відсутні і досі. Друзі, далі ми розкажемо вам про краматорський будинок вбивцю, але перш ніж перейти до цього, ви прокоментуйте чи залиште вподобайку. А також, якщо вам, звісно, подобається контент, підпишіться, нам буде приємно. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal і бути серед тих людей, які дають можливість каналу розвиватися та досліджувати ще більше цікавих тем з української історії. І ми продовжуємо. Уявіть собі, вісімдесяті роки, Краматорськ, звичайний панельний будинок. І ось у цьому панельному будинку впродовж дев'яти років в одній із квартир мешканці помирають від раку крові. Страшна хвороба забирає чотирьох дітей і двох дорослих. Першою у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році помирає вісімнадцятирічна дівчина, яка до цього була абсолютно здоровою. Через рік лейкемія забирає її шістнадцятирічного брата, а пізніше і матір дітей. У нещасливу квартиру заселяють нових мешканців, але і їхній син-підліток невдовзі також помирає від раку крові.
Батько хлопчика запідозрює щось недобре і починає писати та звертатися у різні інстанції, щоб перевірили квартиру, в якій вони мешкають. Лікарі розводять руками і все списують на погану спадковість. Хоча яка спадковість, якщо дві потерпілі родини взагалі не були родичами? Зрештою, на вимогу батька приїжджають спеціалісти санепідемстанції, які роблять обстеження. Їх одразу насторожує, що вже у дворі будинку радіаційний фон перевищує норму у десять разів. На порозі квартири дозиметр почав зашкалювати, тому довелося терміново їхати за більш потужним. Наближившись до дитячої кімнати, радіологи остовпіли. Прилад показував двісті рентгенів на годину. Це при тому, що разовою гострою дозою несумісною з життям вважається чотириста рентгенів. Найбільше випромінювання йшло від однієї із стін. Радіологи вирізають її та везуть на дослідження у Київський науково-дослідний інститут ядерних досліджень. Там знаходять невеличку капсулу з цезієм сто тридцять сім розміром вісім на чотири міліметра. На ній є номер, і ось саме цей номер дає можливість з'ясувати, що це за капсула і звідки вона взялася. Виявляється, наприкінці сімдесятих її загубили на Каранському кар'єрі Донецької області, де видобували гравій та щебінь, а капсулу використовували як деталь рівнеміру. І ось на якомусь етапі робіт її загубили. За технікою безпеки видобуток гравію не мав права продовжуватися, допоки небезпечну пропажу не знайшли б. Але річ у тім, що будівельний матеріал ішов на спорудження олімпійських об'єктів у Москву, і зупинити видобуток партійне керівництво заборонило. У результаті небезпечна капсула потрапила не в Росію, а в Краматорськ, де вбила ні в чому невинних людей. Унаслідок радіоактивного опромінення загинуло четверо дітей і двоє дорослих, сімнадцять людей стали інвалідами. Дім, який забрав життя і здоров'я стількох людей, тривалий час вважався в Краматорську прокаженим. Там ніхто не хотів купувати чи орендувати квартиру. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про українські катастрофи двадцятого століття. Як ми бачимо, у Радянському Союзі, крім убивств, ув'язнень та політичних переслідувань, українців вбивала ще чиновницька байдужість і максимальна неповага до людського життя. В ес ер ес ер воно ніколи не цінувалося. Бережіть себе, зустрінемось.